Будиночок щастя – народний оберіг, котрий, за повір'ями, приваблює в помешкання багатство і добробут. Матеріалом для виготовлення будиночків на майстер-класі в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького стали дерев'яні палички від морозива, а також повітряний пластилін.
Ми мріємо, аби в наш будинок завітало щастя новорічне, аби з нами воно залишилося на увесь рік, щоб завітало здоров'я, фінансове благополуччя, родинне благополуччя, жіноче щастя, все, що можемо ми підрозумівати під цим словом, нехай наповниться наші будиночки.
Будиночок щастя – не просто сувенір чи прикраса на холодильник, розповідає миколаївська майстриня Віра Жевнер.
Це хатинка, наша рідна хатинка, де ми народилися, де живуть наші батьки, куди ми завжди повертаємо. На горі нашої хатинки сонечко, соняшник, який символізує батьківщину, рідний дім, сонце, тепло. Сонечко завжди, соняшник повертається завжди туди, де є сонечко. Тож і ми повертаємося завжди до рідної домівки.
Подібні майстер-класи не просто розвивають нові навички у постійних читачів, кажуть у бібліотеці. Вони допомагають людям відволіктися від загальної тривожності та гарно провести час у творчій атмосфері. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».